Добрий день. Сьогодні розглянемо наступне питання. Чи є об'єктами оподаткування податком на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, об'єкти незавершеного будівництва? Відповідно до підпункту 266.1.1 пункту 266.1 статті 266 Податкового кодексу України, платниками податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, є фізичні та юридичні особи, в тому числі нерезиденти, які є власниками житлової та або нежитлової нерухомості. Об'єктом оподаткування є об'єкт житлової та нежитлової нерухомості, в тому числі його частка. Базою оподаткування є загальна площа об'єкта житлової та нежитлової нерухомості, в тому числі його часток. База оподаткування об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, в тому числі їх часток, що перебувають у власності юридичних осіб, обчислюється такими особами самостійно, виходячи з загальної площі кожного окремого об'єкта оподаткування на підставі документів, що підтверджують право власності на такий об'єкт. При цьому, відповідно до частини 1 статті 182 Цивільного кодексу України, право власності та інші речові права на нерухомі речі, обтяження цих прав, їх виникнення, перехід і припинення підлягають державній реєстрації. Порядок проведення державної реєстрації прав на нерухомість є підстави відмови в ній встановлюється законом України від 1 липня 2004 року номер 1952-4 про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень із змінами та доповненнями. Пунктом 1 частини 1 статті 2 вищевказаного закону встановлено, що державна реєстрація речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, далі державна реєстрація прав, це офіційне визнання і підтвердження державою фактів набуття, зміни або припинення речових прав на нерухоме майно, обтяжень таких прав шляхом внесення відповідних відомостей до Державного реєстру прав. Слід зазначити, що згідно з частиною 2 статті 331 Цивільного кодексу України право власності на новостворене нерухоме майно, житлові будинки, будівлі, споруди тощо виникає з моменту завершення будівництва, створення майна. Якщо договором або законом передбачено прийняття нерухомого майна до експлуатації, право власності виникає з моменту його прийняття до експлуатації.
Якщо право власності на нерухоме майно відповідно до закону підлягає державній реєстрації, право власності виникає з моменту державної реєстрації. При цьому до завершення будівництва, створення майна, особа вважається власником матеріалів, обладнання тощо, які були використані в процесі цього будівництва, створення майна. У разі необхідності така особа може укласти договір щодо об'єкта незавершеного будівництва після проведення державної реєстрації права власності на нього відповідно до закону, частина 3 статті 331 Цивільного кодексу України. Враховуючи викладене, об'єкти незавершеного будівництва не визначені Податковим кодексом як об'єкти оподаткування податком на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Підставами для припинення податкового обов'язку, крім його виконання, є ліквідація юридичної особи, смерть фізичної особи, визнання її недієздатною або безвісно відсутньою, втрата особою ознак платника податку, які визначені Податковим кодексом України, скасування податкового обов'язку у передбачений законодавством спосіб. На цьому питання завершено. Дякую за увагу.